Виконуємо номер 193 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Оленка округлила деяке натуральне число до сотень і отримала 4300. Знайди найменше і найбільше число, які могла округлити дівчинка. Якщо вона округлила до сотень, то перед розрядом сотень у нас стоїть 2 нуля. Найменше число, яке вона могла округлити до сотень, щоб вийшло число 4300, це буде 4250. Воно наближено дорівнює числу 4300. А найбільше число це могло бути число 4349. Також, якщо ми будемо округлювати його до сотень, це буде 4300. Значить, тут у нас найменше і найбільше.